Вітаю! Презентація з предмету Швейне матеріалознавство для здобувачів профтехосвіти. Розглянемо тему Натуральні волокна тваринного походження. Вовна. Вовна – це волосяний покрив, зістрижений або вичесаний з овець, кіз, верблюдів, кролів та інших тварин. Найчастіше в текстильній промисловості використовують овечу вовну. Виробляють волокна вовни такі країни, як Україна, Узбекистан, Казахстан, Азербайджан, Грузія, а також Австралія, Нова Зеландія, Аргентина, С Ш А, Китай, країни Південної Африки. Приблизно третину світового виробництва вовни дає Австралія. Існує близько восьми тисяч сортів і видів вовни, яку отримують у різні терміни стриження тварин. Розрізняють ангору, мохер, тіфтік, альпака тощо. Волокна вовни складаються з великої кількості зроговілих маленьких клітин, які можна побачити тільки під мікроскопом. Білок вовни – кератин, у великій кількості містить залишки аспарагінової та глютамінової кислот, а також цистеїн, серин, сполучені з макромолекули пептидними зв'язками. Волокно складається з трьох шарів – лусочкового, коркового, серцевинного. Лусочковий шар містить зроговілі клітини, лусочки, і виконує захисну функцію. Корковий шар складається з видовжених клітинок, розташованих повздовж волокна, з'єднаних між собою міжклітинною речовиною. Властивості цього шару визначають властивості всього волокна – міцність, розтяжність, пружність, гнучкість. Серцевинний шар або канал складається з рухливих дірчастих клітинок, проміжки між якими заповнені повітрям. Розглянемо малюнок повздовжного вигляду і поперечного зрізу волокон вовни. Залежно від товщини та будови розрізняють такі основні типи: пух, перехідне волосся, ость, мертве волосся. Пух складається з двох шарів – лусочкового та коркового. Тонке і м'яке волокно є найціннішим. Перехідний волос займає проміжне положення між пухом і остю, складається з лусочкового, коркового та слабо розвиненого серцевинного шарів. Ость складається з трьох шарів – лусочкового, коркового і серцевинного. Мертвий волос – грубе пряме волокно, яке містить дуже розвинений серцевинний шар, непридатне для переробки в текстильному виробництві.
Залежно від товщини та будови волокна розрізняють такі види. Тонка до двадцяти п'яти мікрометрів складається з пуху, напівтонка двадцять п'ять — тридцять чотири мікрометри складається з пуху й перехідного волосся, використовують для камвольних і тонкосуконних тканин. Напівгруба тридцять п'ять — сорок мікрометрів складається з перехідного волоса, невеликої кількості ості використовують для тонкосуконних і грубосуконних тканин. Грубу вовну понад сорок мікрометрів, яка містить волокна всіх типів, отримують від грубововняних порід овець. З неї виготовляють грубосуконні тканини. Волокна вовни мають довжину двадцять п'ять — чотириста п'ятдесят міліметрів, максимальна звитість волокна тринадцять завитків. Міцність і подовження вовни залежать від товщини й будови волокна. Відносне розривне навантаження десять — тринадцять середнього навантаження ТЕКС. Зносостійкість тонкої вовни вища, ніж грубої. Це пояснюється тим, що серцевинний шар грубої вовни заповнений повітрям, яке збільшує товщину волокна, але не збільшує зносостійкість. Подовження волокон становить двадцять п'ять — сорок відсотків і має більшу питому вагу пружної та еластичної деформації до п'ятдесяти відсотків, завдяки чому вовняні тканини менше зминаються. Вовна з овець здебільшого біла або кремова, сіра, руда, чорна. Блиск вовни визначається формою та розміром лусочок. Великі лусочки забезпечують вовні максимальний блиск, дрібні роблять її матовою. Неконцентровані луги розчиняють вовну, неконцентровані кислоти зміцнюють волокна, неконцентровані кислоти руйнують їх. Відновники та окисники зменшують міцність вовни. При температурі сто тридцять градусів сухі, сухі волокна втрачають міцність. Під час інсоляції протягом тисячі ста двадцяти годин волокна втрачають міцність на п'ятдесят відсотків. Звалюваність – це здатність вовни в процесі валяння утворювати повстеподібну поверхню. Здебільшого звалювання характерне для тонкої, пружної і сильно звитої вовни. У полум'ї волокна вовни запікаються, винесені з вогню не горять, наприкінці утворюють чорну кульку, що легко розтирається, при цьому відчувається запах паленого пір'я. При виготовленні недорогих суконних тканин до суміші додають заводську та відновлену вовну. Заводська – це грубі волокна, які отримують шляхом чищення шкір тварин. Відновлена – це короткі волокна, отримані розскубуванням вовняних обрізків. Дефекти вовни. Засмічена вовна містить чіпкі рослинні домішки, головки лопуха, чортополоху, залишки стебел, соломи, сіна тощо, які дуже важко відокремити.
Реп'яхова вовна, засмічена чіпкими рослинними домішками, реп'яхами, ковалем та іншими, це дуже небажаний дефект. Однак повністю очистити вовну від таких рослинних домішок неможливо. Переслідини – різке місцеве потоншення вовняних, вовняних волокон, яке виникає внаслідок поганого годування або захворювання овець. Цей дефект значно знижує якість вовни. На місці переслідин вовняні волокна рвуться навіть при незначному зусиллі. Наявність у вовняних виробах переслідистих волокон зменшує термін їх служби. Мертвий волос – волокно з дуже тонким корковим шаром і широкими каналами, грубе на дотик, ламке на згин, не має блиску, не міцне і не зафарбовується барвниками. Наявність цього дефекту прискорює зношування тканин і погіршує їх естетичний вигляд. Широко використовують вовну у пряжі, тканинах, текстильних виробах, які зігрівають у холодну пору року. Вони екологічно чисті, практичні та гарні. Запрошуємо до навчання у Кременчуцький професійний ліцей. Дякую за увагу, лайк, коментар, підписку. З вами була викладач спецдисциплін Svitlana Daysun. До нових зустрічей!